п'ять років назад. Ну, допомагати українським бізнесам виходити за кордон і спрощувати розуміння права для, для людей, для клієнтів.
Які, ну, не знаю, перші виклики і труднощі е, мають українські компанії, які виходять за кордон? Ну, такі топ п'ять труднощів, з якими і в тому числі ви їм допомагаєте.
Перше, їм потрібна юридична особа, як правило, якщо вони виходять за кордон, вони можуть працювати через українську юридичну особу, але рідко коли вдається, зважаючи на валютні обмеження, зважаючи на те, що необхідно наймати, скоріш за все, працівників за кордоном. Друге, це нерозуміння локального податкового законодавства, тобто бувають абсолютно звичайні порушення просто по незнанню. Не подана десь одна форма, інша. Вони можуть бути податкові, статистичні, але якісь штрафи за них можуть нараховуватись. Дуже часто ай ті-компанії українці реєструють в Естонії. Є, є така звичка. І коли естонська компанія продає за кордон свої послуги, не в рамках Є С, а за кордон, умовно, там, в Америку, Британію, за кордон для Естонії, маю на увазі, за кордон, відповідно, продає за межі Європейського Союзу, то це експорт послуг і може здаватися, що не потрібна реєстрація на П Д В.
Угу.
Але коли вона при цьому дуже часто закуповує українських ФОПів ті самі послуги, ну, розумієте модель, то при цьому потрібна реєстрація на П Д В, фактично не буде податкового навантаження, але якщо цього не зробити, то потім можуть бути доволі значні штрафи.
Угу.
Тобто такі, е, ніби дрібна проблема, але може вилитись е, в значні фінансові е, штрафи. Нерозуміння, в принципі, якоїсь банальної структуризації, тобто коли е, забувають про те, щоб ай ті-компанія, коли ай ті-компанія забуває про те, щоб продавати і агрегувати права інтелектуальної власності на код, на інші об'єкти інтелектуальної власності, торгові марки, про які ми говорили. Е, коли про це забувається, це може бути проблемою.